А ну-ка, выключи меньше света. Андрей, сыграй. Не играй, не играй, не играй. I want to say Russia. I want you say Russia. I want you say Russia goodbye. I want you say. А тепер ви. I want you say Russia goodbye. I want you. Блогери, малолетки.
Є людина в українському шоу-бізнесі, яка зробила неоціненний внесок, неоціненний. І мені здається, що те, що робить Андрій Данилко для нашої країни, це те, чим пишається кожен українець у всьому світі. Передайте, будь ласка, це йому.
Друзі, ми... О, Боже, мама, чи ви приза не бачили? Мама! Молодежь, мама, все, ви скажіть, ми передамо Андрію Данилку. Ну що робить? Опять іти в сільпо? Только оттуда. Ну хорошо, молодежь. Так, поставте десь приз. Льоша Донцов, бурний аванс, що він це організовує.
I want you say Russia goodbye. I want you say.
Хлопці, там! I want you say.